Що ж, робота у нас потихеньку триває. Поки що ми заливаємо над погрібом, скажімо так, монолітну плиту робимо, вирівнюємо наші плити, а також заодно закриємо всі дири чи отвіри, які є між плитами. Типу отак. Ось отвір. Ми його закриємо. Вляємо десь орієнтовно сантиметрів 10-12 у нас виходить, щоб вирівняти всі плити. Ось. Вчора виставили опалубку, ось так у нас виходить. Лишилося тільки дати розпорки, щоб воно би не розперло. Ось бачите, одна плита у нас коротша. Прийдеться доливати тут сантиметрів ось 20. Це все ми доляємо. Зараз покажу, як ми всередині все зробили. Ну, в принципі, так, як і всі люди це роблять. Ось так ми порозпирали доски, щоб ось ці доски гарно трималися. Ось ці. Ось я дав. Як бачите, ось ці колики присверлив. 1, 2, 3 на 3 метри доски. 3 ось таких коротеньких по сантиметрів 30. Щоб воно не з'їжджало вниз. Ось. Виставив по уровню, розперли і все. Так воно і стоїть. Знизу. Ось так ми, де в нас дири, попідпирали теж все стовпчиками дерев'яними. І все, позакладали. Ріденьким розчином проляється, і воно все буде гарненько. Потім десь, можливо, колись підрівняється. Так, що ж. Сходи у нас виглядають ось так. Дуже і дуже прикольно вийшло, як для першого разу я робив. Займався таким ділом взагалі перший раз в житті і вийшло непогано. Ось ці кусочки, ось тут по сантиметрів 4 у нас. Ось бачите, всі сходинки. Це у нас тут стояла опалубка, я доски витягнув, прийшлось доляти і ну, трошки відрізняється. Але з часом подивлюся, може трошки підмазаємо розчином і все буде добре. Ось. Загалом ось стільки у нас роботи вже зроблено.
Привезли ось просів. Просів гарненький. Це замість щебенки ми його взяли. Буде. Бачите, він чистенький виходить і нормальна фракція. І також привезли, він, дитина грається, місцевого піска. Так, ми на нього говоримо. Що ж, десь на днях будемо лити ось ту монолітну плиту, ось там тих сантиметрів 15-12. І після чого вже будемо заливати тоді стрічковий фундамент. Ось цей весь заляємо. І хотів запитати, може хтось знає, так як я це роблю перший раз, як краще зробити. Заляти стрічковий фундамент разом з простінками, викопати, позаливати і так мурувати. Чи краще заляти стрічковий фундамент, засипати все землею або піском, і потім заляти так само монолітну плиту з арматурою, і вже тоді ну, починати будувати коробку будинку. Можливо, хтось підскаже, буду дуже вдячний. А наразі ось так у нас все виглядає. Що ж, поки що всім дякую за перегляд, підписуйтесь, все будуємо якби самі, скажімо так, стараємося по мінімальному, щоб це було, як то кажуть, щоб вкластися в мінімальні затрати, але щоб воно все було би міцно, міцно та до толку. Якось так.